Всім привіт! Давно не було відосів, я щось перестав їх знімати. Ну, як зазвичай, атака на КВ. Я хотів сказати, що у мене вже full 13 ТХ. Після Нового року буду переходити, і, напевно, після ЛВК там буду переходити вже на 14 ТХ. Так, атакую своє дзеркало, 18 номер. Така от база 14 ТХ. Буду атакувати міксом супер електродракони. Sorry. Електродракони. І в КК у мене буде 7 гоблінів. Чуть не забувся про КК. Ну що ж, десант на ТХ. Героїв, думаю, запустити до квіни. Чемпіона запущу зі сторони чемпіона ворожого. Ну і так знизу у мене підуть через орла, через віпера і до ТХ електродракони. Ось такий от план. План капкан. Так. Нічого не забув. Згіря. Так, починаємо з міні-дракончика. Тільки я хотів випустити... Я хотів випустити шарик. Ну ладно. Я хотів випустити шарик. Ну, як завжди, все не сильно по плану йде. Так, не будемо тягнути і запустимо тут чемпіона. Трохи теж неправильно його пустив, ну вже ладно. Так. Да, атака вообще дерьмова буде. Напевно, ви її не побачите, но це не точно. Напевно, ви її не побачите, але це не точно. <laughs> Може, зараз електродракони мощні, вони можуть на трошку взяти. Так, я тут ще... Так, КК вилізло.
Електродраконі достатньо сильно мощні. <clears throat> Не вижив. Не вижив, не вижив. Так, а тут у нас іще. Ну, трьоха може бути. Трьоха може бути. Оце якщо тут пустим зараз. Да. Да. Да, електродракони витащили сильно. А, ну це ще не точно, що трьоха буде. А, ні, тут фуловий електродракончик. Да, на лакічі витягнув. Ну, це сильний мікс просто. Найс. Я, напевно, і викладу таку гамняну атаку. Буде ще якась цікава атака, то запишу. Надіюся, буду регулярно записувати відоси, а то дуже великий перерив у мене був. Все, ББ.